Вітаю, друзі, шосте квітня. Погода приносить сюрпризи. Прийшов на майданчик провідати, як почуваються рослинки. Вже майже лохина практично стартанула, а тут зима. Жимолость від попередніх морозів відійшла, вже почала цвісти, і тут вгаратов сніг. Ось вже цвіте жимолость. Частину жимолості залишив на дворі, а декілька штук заніс в тепличку. Ось маленька. О. Так, в теплиці на дворі мінус. У нас тепличка тримає температуру. Так. Плюс чотири, плюс п'ять. Ось фундучок, як чудово стартанув. Привитий на медвежому. Так що тепличка цього року нас з медвежим порятувала трошки. І ось маленька, яка чудовенька пішла. Закладали маточний корінь три тижні тому назад. Вже почала помаленьку прокльовуватися кропивка. Ось. Ще добре, доброї погоди, тиждень часу і тиждень, можливо, два, і вже буде видно добре кропивку. Тепер дивіться, під тунелем почала стартувати вже і лохина в нас. Зараз при такій погоді повністю виключили полив у теплиці. Дали можливість трохи торфу чуть підсохнути. Він не є перезволожений, але вологий. Якраз те, що треба. І помало-помало лохина почала стартувати. Так що чекаємо хорошої погоди, а коли вона буде, невідомо. Ось маленька.
Ось так розпочався у нас новий робочий день. Планували робити одну роботу, а тепер необхідно буде чекати погоди. Ось така картина, друзі. Ось так і працюємо. До зустрічі!